Знімати серіал чи не знімати? Ось в чому питання. А якщо за державні кошти країни, що воює? Юрій Горбунов, чия компанія перемогла у конкурсі, вважає, що комедійний фільм важливий для підтримки бойового духу і для протидії руському міру.
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну.
Я, звісно, не експерт у цих питаннях, але мені здається, що одним моральним духом і з голими руками перемогу здобути важкувато. Згубилась дворняжка, е, дворянка, перепрошую, не хотіла образити почуття безпритульних тварин. Дворянка Маріна з Харківської губернії е, якось дивним чином опинилася в Житомирі і почала розповідати, що її дім – Російська імперія.
Дворянка Шелехова Марина Юрьевна, позвольте представиться. Я родилась в Харьковской губернии Российской империи.
Що тут скажеш, яка імперія, така й дворянка. Але С Б У швидко повернула пам'ять цій дамі.
И мне показали, то есть, съемки, как я сама была удивлена, раскаиваюсь, глубоко раскаиваюсь. На самом деле я верю в победу нашей страны. Украина понад усе.
Більше новин читайте на сайті Радіо Трек і в нашому телеграм-каналі. І не забудьте привітати пса Патрона. Сьогодні йому чотири роки.